Вирішуємо питання, деякі там зберегти вологу, крити її, замульчувати. Може, інше питання. Нам треба її наситити все-таки органікою, треба, щоб воно перегнило. Треба використати ресурс, який дав поле, щоб вносити менше міндобрив. Перегнивати буде тоді, коли ми цю рослинку припорошимо землею. Коли ми її отак положимо, вона буде гнити менше. А коли ми її притрусимо землею, мікроби попадуть туди, хочете там мікоріза, хочете гриби, там агрохіміки знають лучше. Притрусить. І що придумали для цього? Ми подивилися з вами агрегати, які ріжуть ці рослинні рештки вдоль, ну, може, трошки ще кидають вниз. Юрій Васильович придумав з командою, що різати їх треба дважди. Перший раз порізати отак, у вас є робочий орган, рубящий, який ви можете побачити, а потім порізати отак. А він взяв і перевернув все навпаки. Коли ця рослинка лежить отак, ми її порубимо не на одинакові куски. А коли вона лежить отак, ми порубимо на одинакові куски. Тому ми спочатку її ріжемо і орієнтуємо дисковими робочими органами, а ззаді рубящий каток вам накладує шахматку на поле і притрушує це землею. Гниє лучше. Якщо вам треба, ця гниль. А вона на полі треба. От, да, ще зверху він каточком прикатав, тому що гниє, якщо вспушене, хуже. Якщо ви трошки прикатали, то гниє. Гниє стовпчик в заборі, правда, тепер бетонні вони, от у того. От у того. Тут не гниє і тут не гниє. А гниє саме тут. От він і заробляє порізані кусочки рослин саме на цю межу. От тут. О. Так як стовпчик в заборі. Термофізика, процеси в природі, їх не обманути, їх можна використати, і він їх використовує.
Це агрегат вертикального обробітку ґрунту В Т сім.
Шановні друзі, це знову ТОВ Краснянське С П «Агромаш», який хоче вам запропонувати до огляду агрегат вертикального обробітку ґрунту. Чим унікальний цей агрегат? Що ми маємо? Ми маємо хвилястий диск, який стоїть на пружині, який е, має отаку пружину і секційна зборка. Тобі ж, е, ще хочеться сказати друге. Застосовано в цьому агрегаті наш стаціонарний корпус підшипника. З, з нашим підшипником, з нашими напівшпулями, шпулями, тобі ж питань до якихось запчастин немає. Запчастини ці підходять, ну, дещо відозмінені, але завжди є в наявності від простої дискової борони Краснянка. О, це, що я хотів сказати. В чому відмінність? Значить, ми можемо регулювати цей агрегат від нуля до двадцяти п'яти градусів. Цей агрегат може йти і паралельно, і вже ми можемо ставити вже градуси аж до двадцяти п'яти, при, то, тобі ж виконувати вже інші функції, де там задає агроном або десь, як, якщо будуть більш важчі якісь завдання, чи буде більш посушливий ґрунт, ми можемо використовувати за рахунок кута атаки більшу, більшу глибину. Цей агрегат також при посушливості може використовувати не так, як там десь металеві догрузи, які надто дорогі. Цей догруз коштує дві тисячі гривень. Оце ця бочка тисяча гривень в О Л Іксі, одна і друга. Все, два ремні, додали води, якщо треба, і працюємо. Без проблем можемо сюди поставити насос і також під катки вносити біо, біодеструктор. Е, <clears throat> спеціальний отакий хвилястий диск. Бачимо, власного виробництва з боромісткої сталі. Далі ми бачимо от такий от прикатуючий каток. Перше, якщо ми маємо великі поживні рештки, соняшник, кукуруза, ріпачиня, да, ми його вже подрібнили і прикатали, і загорнули. Цей каток регулю-, регулюється от такою пружиною, простим гвинтом. Зажали більше, більше довбає землю, відпустили, менше довбає землю, в залежності від нашої потреби і нагрузки. Цей агрегат має сім метрів, також може бути і три метри, і п'ять метрів, в залежності від потужності трактора. Сюди треба під цей агрегат триста.
Менший агрегат менше, більший агрегат більше. Це все зрозуміло. Давайте продемонструємо в роботі. Д- Демонстрацію дивимося трошки далі, так як агрегат має працювати від дванадцяти кілометрів за годину. Будь ласка.